Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і дивитися актуальні новини. Про що мова? Просив мене подивитись, у Румунії впала найвища різдвяна ялинка. От і просив мене подивитись, що це, знак, не знак, до чого воно, якщо так. Ну, да що ж, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Взагалі не знав, чи вийду сьогодні, то що після вчорашньої праці так, не густо сил, ну, але на маленьке відео мене все-таки вистачить. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну до от у Румунії впала новорічна ялинка. Ось дивлюсь зараз на стоп-кадр відео. Чи це знак якийсь від вищих сил? Скажіть вам правду. Зразу Ансус, да, 100%. От, знак для влади, до речі. Іса. Тейвас перевернутий. Так. П, ти що? Туріса. Занадто багато агресивних рун, хоч і в перевернутому положенні. Ну добре. Тут треба буде окремо запитати, про що той знак. А що ми маємо? Ансус, Отал, Іса, Тейвас перевернутий, Перт перевернутий, Турісас перевернутий. Зразу ж першою руною Ансус. Знак вищих сил, да, 100%. Причини падіння, що там вітром її завалило, закріпили погано, то вже окремо. Тобто вищі сили тут явно при чому, вищі сили, буває, працюють і руками людей, в тому числі. Чи знак? Да, 100%, не помилишся. Знак Ота в даному випадку як і країна йде, так і влада конкретно. А в них же ж там результати виборів відмінили, і оце от все. От, схоже, з тим буде пов'язано. Колотнеча. Да, до речі, мені в коментарях писали, що це ж у нас там теж ялинки перед війною падали. В Маріуполі, зокрема, і ще в кількох містах. Ну, саме ось перед 22-м роком я маю на увазі. Так то війна то в нас аж з 14-го року. Далі. Ну що, щось таємно. Ну, це да, попередження для країни загалом, попередження для влади. Ось щось таємно відбувається, ось якась сила, да? Таємно якась сила. Тейвас часто спецслужби показує. Раз попередження, значить, звичайно, мова не про спецслужби самої Румунії, а хтось той другий там носика свого встромив. А яка ж країна у нас любить носика свого всюди встромити, а? У мене зразу думка в сторону Росії. Якщо відкинути, ну гаразд, не Росія, ну допустим, що не вони, то все рівно ось, ну як якісь диверсанти, ось підготовка якихось диверсій йде, щось такого роду.
Все рівно якась сила, це можуть бути якісь дійсно заворушення в країні. Обидві руни перевернуті, тобто громадянська війна, там ще там щось ні, не той масштаб, не так би показали, но щось таке. І схоже, якраз пов'язано буде з виборами і з владою. Знов таки, по перту ну, обмежений масштаб. Показують, по-перше, що обмежений масштаб, по-друге, що ще, знов таки, таємно, і ось іще якась сила є, і щось готується. Ну, Турісас, якщо Тейва саме показує, ну, як спецслужби, виконавців якихось, да, хто це буде робити, то Турісас це самі дії. Знов таки обмежені і щось таке. Ну, дійсно, як диверсії якісь, теракти. Погане слово YouTube не любить, ну раз можна сказати. Ну, щось таке. Чи знак? Да, знак. Ну, якщо взяти добре, давайте ще один аспект. Мене цікавило, чи знак, да? Тут уже частково показали до чого. Якщо взяти по-другому, ну ось. Знак, да, знак для всієї країни зрозуміло. Чого? Того, що була недостатня дія, активна, недостатньо якісно виконана робота, то, що хтось вирішив зекономити. Да, схоже, що мало місце. Ну, корупція по-другому виглядає. Тут дійсно ніби економія коштів. Зекономили на тому, на чому не варто було. От чого ялинка й навернулась. Ну, вищі сили тут відмітились. 100%. А ну добре, ну давайте запитаємо, до чого той знак, якщо так. Хоча тут уже частково показали. А зараз буде дуже цікаво, якщо руни почнуть дублюватись. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Я зрозумів, що ялинка в Румунії впала не просто так, це знак для країни. Ну то поясніть мені, будь ласка, що це за знак, до чого він? Скажіть ровно правду. Тейваз, от, будь ласка, дублюється, що я й казав. Манас перевернутий. Урус перевернутий, далі. Отал перевернутий. Все те саме. Вуньо і що? Пуста руна. Поясніть, це що таке? А, так точно вибори, слухайте, все на виборах зав'язано. Так, гаразд, що ми тут маємо? Тейвас, Манас перевернутий, Урус перевернутий, Ото перевернутий, Вуньо, пуста руна, Гебо. Я як воду дивився, да, що руни будуть дублюватися, ось вам, будь ласка, зразу Тейвас, який показує, що це попередження про якісь заворушення. Щось таке. Війна все-таки по-другому виглядає, але це якісь заворушення. З чим пов'язані? Да, ось з владою. До речі, замах на когось може бути, і з влади якраз. Може бути як діюча влада, так можуть бути кандидати в президенти, там, наприклад.
Ось знов таки якась обмежена сила там покопалася. Покажуть, що вибори, да, того, що Отал, того, що Гебо, 100% вибори. Причому, якщо в контексті сили, яка покопалась, показують, що то не румунська сила. От в чому справа. І хто ж це там так полазив, цікаво, а? Це десь ближче до свят буде, якщо так. Це десь ближче до свят буде. Схоже, ну, схоже принаймні на то. Ну, навряд би руни прям вибори як свято показали. Під пустою руною Гебо. Ну, якщо взяти свято, це як вищі сили йдуть, да, ну що, ну Різдво виходить. А яке в нас тут ще таке велике свято пов'язане із вищими силами? То, ну, може не свято, гаразд, може не прям релігійне свято буде, може не Різдво, а щось друге, наприклад. Ось. Ну, Гебо, да, точно з виборами пов'язано, того, що і Гебо, і Отал випали поряд, тобто, да, це про вибори, однозначно. Під пустою руною. Тут ще, й договорняки якісь ще мають іти. Договорняки в плані домовляться чи ні. Хто там оце все організовує, чи домовляться вони з владою, чи не домовляться. То що вибори тут явно при чому, і тут мова про застосування сили іде. Ну, диверсії там, всяке оце от. Нехороше. Нехороше слово, яке YouTube не любить. Ну таке. Якось так. А ну, давайте, на одну руну. Росія? Просто. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, це Росія буде щось нехороше в Румунії робити. Скажіть вам правду. Кану перевернута. Я здивований. Наче не Росія. Ну що, значить, внутрішні тоді якісь, або якась, ну все рівно як інша країна йде. Не Росія, але якась інша країна. Це не внутрішні розборки будуть, все одно. Ну, на диво навіть, що не Росія. Ну, гаразд. Дуже здивований. Ну, добре, давайте тут, напевно, ще так швиденько гляну, що взагалі Румунію на найближчий час чекає. Так, одним оком. Гаразд, дякую за відповідь. Так, тільки карту Румунії треба відкрити. Зараз, хвилинку.
Так, ось Румунія. Добре, дякую за відповідь. А раз, покажіть мені, будь ласка, що Румунію взагалі на найближчий час чекає? Скажіть вам правду. Альгіс. Єра. Кано. Ото перевернутий. Ну, вибори, очевидно. Інгус, що? Туріса, знову таки. І в кожному розкладі як агресивна руна, одна чи то й кілька. Так, що ми маємо? Альгіс, Єра, Кано, далі. Ото перевернутий, Інгус і Турісас. Ну, дивіться, поки що в них там тиш да гладь, ось, насолоджуються життям, у них все добре, ось. Почуття захищеності, почуття безпеки. Добре. Далі, але ось приходить тому кінець, того, що Єра показує зміни, Єра показує завершення одного циклу і початок нового. Ага. Ну, в контексті цього це вже виходить як завершення року цього, 24-го, початок нового, 25-го. Ось, ну да, це так само Кано святкування показує, в тому числі і зрозуміло. Мало того, розкриття якоїсь інформації, щось цікаве вилізе, і ще цікава якась інформація розкриється. Про що? З чим пов'язано буде? З владою і з виборами. Ну, я питаю, що чекає, вибори чекають. Ну, логічно, в принципі. Далі. Альгіс ото перевернутий. Ну, якісь цікаві будуть вибори, да? Самі вибори, треба сказати, пройдуть, ну, відносно мирно. В принципі, тобто, щоб щось прям таке творилось під час виборів, то ні, не схоже. Ось ніби Інгуз і благоприємне завершення показує, тобто вибори більш-менш пройдуть спокійно, але ось тут цікаве, а ось цікаве починається після виборів, то що тут уже Турісаз упав. Угу. Да, а це якісь активні дії, а це якісь заворушення. Угу. Реалізація чийогось плану. Ось Кано пряма і Турісас. Кано план показує. І Отал знов таки Отал. Або це буде, ну, якби опозиція, да? Ну, мається в виду, що не поточна влада, а опозиція. Ну, можливо, той, хто програє вибори. Да? Або, я ж кажу, втручання якоїсь країни. Ну, мені воно йде все рівно, як якась країна втрутиться. Тобто це не внутрішньорумунські розборки будуть. Дивно, як не Росія. Я прям дуже здивований, ну, гаразд. Може, не до того їм буде на той момент. Ну, тобто так. Тобто все рівно ось Турісас чекає Румунію. А це агресія, це якісь активні дії. І це, схоже, буде після виборів. До виборів, в принципі, більш-менш гладко має бути.
А у них же там щось ніби перенесли вибори, ніби там чи 8 числа мали відбутись другий тур, да, а там скасували. Якось я не дуже за новинами слідкував, але чув, що ніби перенесли. Ну, напишіть в коментарях, хто більш детально тему знає. Тому таке, ну що, Румунії приготуватись. Ялинка впала не до добра. На жаль, це знак не хороший. І да, це знак. Ну, якось так. Таке сьогодні експрес-відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились. Ну, хоча. Ну, а ну давайте все-таки. Муляє мені за Росію. Ну як же ж не Росія? Ну, я прям дуже здивований. Ну, гаразд, треба більш конкретне питання поставити. Так, а ну добре, дякую за відповіді. Мордори не при чому, ну. Я дуже здивований. Так, а ну зараз, давайте. Так, два рази не можна однакове питання ставити, тобто треба по-другому задати. Гаразд, дякую за відповідь. А це буквально на три руни. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то от все-таки оті заворушення в Румунії, що були в розкладах, постійно випадали. Росія там при чому буде? Ну, можливо, фінансує вона це, можливо, якимись своїми напрацюваннями КГБшними, ФСБшними поділилась. Ну, взагалі, Росія там хоч якось, якимось чином буде замішана, приймати участь? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас. Угу. Пуста руна. Цікаво. Хагалас. А. Інгус. А, фінансування точно. І, схоже, спецура Тейва спецслужби показує. Ось Тейва, таємні дії, ось по Хагалазу, деструктивного характеру, руйнівного, і ось Інгус. А, та спонсують вони це все. Спонсують цей весь, так і хочеться сказати, безпреділ. Мало того, дійсно, як діляться знаннями. Я запитав там, чи Росія, да, бачите, неправильно запитав. Треба було взагалі про причетність питати. Тобто, чи Росія при чому? Загалом, да. Ну це вони не напряму робитимуть, якщо так. Тобто тут падає фінансування, що вони як, ну, найняли, виходить, когось, так виходить. І поділились, знаєте, як своїми КГБістськими методами ФСБшними. Так виходить. Тобто це не вони напряму, але вони там, да, рильце в пушку. Ну все, тепер картинка стала. О, тепер точно все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!